Uno Yes Show. Привіт! Ви на каналі Uno Yes Show. І минулого відео я показував вам, робив обзор на такий набор резинок. А сьогодні ми будемо плести з цих резинок. І сьогодні ми сплетемо такий браслет тротуар. Він називається такий браслетик з різних кольорів. Ем, Я тут використовував червоний і синій, він гарно дуже вийшов у мене. Ну, приступимо. Я беру отаку рогатку, у мене є пластмасова, і на, на якій я буду плести. А зараз ми будемо підбирати кольори, якими ми будемо плести. Так, будемо вибирати. Давайте зробимо фіолетовий з, з, з розовим. Ну, спробуємо, подивимося, як це вийде. Будемо плести таким крючком, який я того відео показував. Ну, якщо у вас нема такої рогатки, можна плести і на станку. Можна плести і на станку. Зняти один ряд цей і плести на цих двох стовбиках. Ну, в нашому випадку ми будемо плести тільки на рогатці. Ми забираємо резиночки і будемо брати. Спочатку беремо дві резинки, накидаємо так на рогатку і перекручуємо восьмерочку. Потім беремо резинку іншого кольору і накидаємо просто, не перекручуючи. Беремо крючок і скидаємо з правого стовбика або з лівого, як хто хоче, одну пару резинок. Потім беремо інший колір резинок, просто накидаємо і скидаємо з лівого стовбика дві пари резинок. Спускаємо, накидаємо інший колір І скидаємо вже з правого стовбика. Спочатку середню пару, потім нижню. Беремо оце, оцю першу восьмерочку і натягуємо браслет. От такий ми сплели. Ну, будемо плести далі. Беремо пару іншого кольору і скидаємо. Так, скинемо, скидаємо. Так. І продовжуємо так далі. Беремо середню і так. Тягуємо. Кого так не натягується, можна зачепити крючочком, закльопочкою. От такою. Зараз вам покажу. От такою закльопочкою. Можна защепити. Беремо, тягуємо і, і зачеплюємо. Ну так. Ставимо далі іншу пару резинок, кидаємо і скидаємо. Так, продовжуємо, поки браслет не набере потрібної вам довжини. Ну от, я майже закінчив. Скидаємо останні резиночки. Так. А тепер, щоб закінчити цей браслет тротуар, беремо тут на одному стовбику має бути чотири, дві пари, а на одному, а на іншому одна пара. Там, де дві пари, беремо і скидаємо так, щоб на двох стовбиках було по одній парі резинок. Потім беремо з якогось стовбика скидаємо одну пару на, на, на інший стовбик.
Так, скидаємо, скинули. Тепер, хто ставив крючок на початку, хто ні, той може поставити, але я так як я ставив, беремо цією застіжкою такою і чіпляємо за це. Потім знімаємо браслет, розтягуємо і маємо такий браслетик тротуар. Ось такі браслетики тротуар у мене тепер є. Їх можна одіти і не будуть гарно дивитись на руці. Ой, у мене тут були деякі проблеми. Пірвалась підставка, яка тримала телефон, і тут так вийшло. От такий, я вже показую браслетик. І ще я хотів сказати, якщо у вас немає ні рогатки, ні станка, можете плести на двох пальцях або на двох олівцях. Дякую за, за просмотри. Ставте, лай, ставте лайки або дізлайки. Люба оцінка мені е, важлива. Е, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!